З тим кульком уже, курча мать, порозсипалося то все. Ніс Миколаєві цукерки, порозсипалися вже декотрі в болото попадали, та нічого, то їх зараз повтираю, то Миколаївич, думаю, що не замітить. Дай Боже народ, з вами фермер Sviatoslav, сьогодні у нас РП. Сьогодні йду до Миколаївича допомогти йому там з трактором крутити, він собі виходить попередніше, вже купив там трактора, вже собі декотрі запчасті бачив, що там повитягував, ще котрі йому від діда сі залишили. Треба його сі попитати, цікаво, чи підходять до трактора, чи не підходять, бо там різних моделей були запчасті, і де він є, той Миколаївич, чи він десь, о, бачу, щось там уже коло хати крутить. Десь два десь тут там. Дай Боже!
О, Господи, як я ся набудив.
А що, Що ти вікна пуцуєш чи що?
дай Боже. Та я бо такі грязні, що не видиш десь? Вже видиш, помив такі чисті.
Ну.
А? Правда? Правда?
А видиш, файно блистить, дивись, як моя пика сі блистить там.
Ну. Ну, ти щось хотів, чи що?
Та ти що, не пам'ятаєш, ти казав, що по запчасті ми маємо їхати на базар.
А, точно, йо.
Ну.
Я. Ходім, ходім.
Чуєш? А ти не дивився, тут в гаражі якісь є запчасті до трактора, чи то різних моделей запчасті не підходять?
Я знаю, що думав. Я знаю, що знаю, я знаю, де є запчасті.
Де?
Якийсь мені підказав там один вже. Я якісь запчасті, коротше, не знаю, бабків. Там за хлівом. Я би казав, би пішли подивитися, чи там щось є в тому ангарі наверху.
Ну.
Та й тому доліжньому ангарі, бо казали, що там трактори стоять, там якісь запчасті зі полишили, може мені там. І так видимо на базар. Жду гроші візьму.
Добре, добре, добре.
Я
Ну, то я сідаю в коляску, а ти дай мені якогось шльома.
Не маю шльома, будемо їздити без шльома.
Як немає шльома, а де оздово якийсь німецький шльом, чи що це є?
Та пробуй, надівай.
От, чекай, якийсь того сі надіває. Та де б'єш мене по чолі? О, накигнувся. Чуєш, а ти знаєш, де та точка сі знаходить, тебе десь не надурили?
Ні, ні, мене зорієнтували. Ти знаєш, що я з бабами дружу, цими базарними.
Ну, то знаю, знаю. Ти дивись, аби нам зараз якусь там підлаву не уставили, що нас зараз би посадили на 10 діб у в'язницю.
Я не думаю, за що, ми чисто всі пішли подивитися, що там, не я, що ми пішли красти. Ми всі пішли подивитися, я, нема, нема.
Ну то так.
Хто буде знати, що ми крадемо?
Чуєш, ти мені здається, що мене першого пізнають з цим німецьким шльомом.
Дивись, бо у нас тут бабки такі перепужені, що вигадають, що німці приїхали на моторці. На Уралі приїхали німці стріляти.
Будем їх стріляти, бо ж тут якийсь контейнер.
Поза старим хлівом є великий амбар, там, де колись стояла техніка.
Ну, то зараз і подивимо. Чуєш, а то часом не той амбар, що колись наші діди працювали, бо вони казали, що десь працювали в амбарі котромусь.
Десь та тут все пусто.
Та тут нічого нема, це мене щось надурили.
Я кажу, що тебе баби надурили. Ти теж слухаєш хлоп, слухає бабів.
Ми вигадати не могли, вже значить хтось забрав, бо приходив циган, баран приходив, то він міг собі знайти, ти що думаєш?
Чуєш, стой, стій, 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 стоп, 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 стоп.
Ух ти ж.
Ой. Глуши, глуши мотоцикл, глуши. Чуєш? Ти перше не видів, що я було під брезентом якісь деталі? Куди сі подивися? Ось диво, дивися, тут виходить, що так зробили під дашок, але це брезент накритий, видиш? Подивися, відстрелюйся, дивися, видиш? Деталі отому. Та ходи сюди, ти будеш лізти туди.
Давай, давай.
А ну давай. Йой, ти кішки, ти що жереш, а? І все, заліз. Йоперс, такі кішки, як... Не знаю. Всі я там? Знайшов?
Є, то тут поршень. Тут генератор стоїть. Та тут а цей китайський генератор, але добре, може мені послужить. А ну, держи, лови.
Ти куди кидаєш, мені на пальці чуть не кинув. Тут по прицепка покладу, це все складу. Якісь китайські. Де у нього прицеп поржавів, то він не видить, що тут зараз дно відпаде. Щось він там знайшов, цікаво, що він там ще щось знайшов, вже щось собі в кишеню вижу пхає. Якісь саморіжі, шуруби. Але нагла людина, чесно.
Ну, Дивись, тут шість свіч, бери, лови.
Добре, що не чує мене.
Шість свіч.
А ну давай, о, свічки ще сюди. Ну я залізу туди, хочу, бляха, тяжко вилізти. І подивись, якого тут добра. Де ми це можемо тут себе забезпечити на 2 роки, 100%.
Та ясно.
Чуєш?
Давай, давай, бери.
Тихо, тяжке, тяжке. Опа. Десь ми тут ще це запчасті. Ой, собі там. Дивись, я шину надибав. А, то шина на споді, я ніяк її не витягну до трактора. Добре, якісь запчасті ще собі попідбираю, ще там Миколаївичу допомогти. Во, тримай.
Чекай, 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 тут, хтось зі мною йде, хтось зі мною йде.
Бігом їде.
Хто такий йде?
Я не знаю, не знаю, давай. Газуй, газуй. Хтось Я видів якийсь дідо чи то якийсь бородов.
Якийсь дідо, ти видів?
Може, то священник ішов.
Не знаю, не знаю, він би видів, то він би мені дав. Я ж ходжу на сповіді кожен день, кожну неділю, то він би мені дав, що я краду. То не можеш красти. А ну, давай старушка свою дуру, такий голод.
Чуєш, Миколаївич, тобі щось, певно, щось повиділо, то певно, що отець Михайло йшов чи Василь.
Та не знаю, та видко, то не вийшов на службу скоріше всього, ні.
Та він на службу йшов, та виджу, що ми запчасті тут, в принципі, вистачить на перший раз. Якщо вже би треба би було там, то вже би під'їдемо вже та й будемо ремонтувати твого трактора, бо то як-не-як трактора купив, але він ще наполовину дохлий, так скажем.
Та ясно. Та я знаю, що думаю, що там немає нічого такого серйозного, просто вони вже тут трактор продали. Вони руки із одного місця у них ростуть, та вони вже не знають, куди лагодити. Ми то зробимо, то то буде служити.
Ну, то то нам файно ще буде служити, та ми ще такий колгосп з тобою зробимо, що нам будуть, певно, що ті багачі завидувати.
Я знаю, я один раз, я був пішов, коли вони мені предложили, був пішов, то сі подивив, там нічого не є змащено, коробка суха. Вони хоч би то їм робили. Чо, я коробку, кстати, нову купив на ЮМЗ, Але купив від старого ЮМЗ, бо від цього нового мало є.
Ну. А то вони мало і та ще рідкісні якісь.
Вони ці рідкісні ЮМЗ, зато на них запчасті нема, але від старого шістки, але йдуть. Я трохи ту коробку переробив, шестерні, вона був у самому новому вже, шестерні викручені в другий бік, розумієш?
Ага.
Просто коробка така сама, просто в другий бік. Я візьму, викинув стопорний палець, візьмив шестерні, перекрутив, запав стопорний палець, закрутив, мастив, то я думаю, що ми покладемо нову коробку, мотор си подивимо, що там, і я думаю, що послужить.
Та добре, що хоч священник йшов, зараз головне, аби ніхто не видів. Та я думаю, що ніхто не скаже, то що нам хто скаже?
Я не думаю, що хтось би казав. Священник нічого не мав би казати, що він би казав?
А він так не видів, ми бігом газу дали, дьору, та й поїхали.
Я ще одно хотів сі подивити, тут на базі теж якісь запчасті є на млин мил. Там є, видиш, старий ЗІЛ, а у фургові там є якісь запчасті.
О, во, во, вижу. Тут всі подивити треба, досить цікаво, що тут є. Колеса позаростали у землю, всьо сі по цей. Але я скажу, що одно, що по вигляду він не досить староватий виглядає, тільки одно, що треба би було його там можна попробувати відновити. Він би якось би на господарство ти би сі пригодив. Так, бігом.
Бери, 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 бери. Та я дома, то я візьму дома до себе, ми будемо продавати.
Ну, та ми будемо бізнесменом. Ми ще зробимо десь всі мішки, всі мішки. Цю муку високий сорт, то взагалі можна її продати за дуже дорогу ціну. Десь я поносили. Дивись, та ми вже у 10 міхів грузили на прицеп. Все, їдемо.
Все, доста, я тільки не йди.
Давай їдемо, їдемо, їдемо. Шухер, бігом, Миколаївич, жми на газ, бо того, що якийсь пес гавкає.
Йох ти.
Десь.
Десь Урал нагружений, який Урал. І все, вже не кине мотор, вже кешкою.
Йой, та ти чуть коляску не відірвав.
Нічого, вона желізна.
Але так, аби менше хто видів.
Василь. Це погрузчик видів, це Василь погрузчик грузить ту муку, та знає, як вона виглядає. Зараз видиш, що у нас тут тільки міх. Каже, відки хлопці з мене хтось не продає.
А ми скажемо йому, а то що його цікавить, то що його справи наші справи.
В принципі, його правда не його діло.
Ми скажемо, що ми тебе не виділи і він нас не видів. Все. Во, тут во, лише і зараз будемо це все діло грузити.
Куди під навіс, туди, ні?
Ну, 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 ну. Будемо складати.
Буде йти позапирати.
Во, так, давай, раз мішок. Клади сюди. Сюди во. Раз. Ми 10 мішків загрузили того, 10 того. Так. Три. Бляха, тяжкий, я вже чесно не годен нести по 50 кіло, я зараз хребта
Давай, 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 один. Давай, давай, один.
О.
21, 21. Давай, давай, раз, раз, раз.
Давай, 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 давай. О, сюди.
Що, фу, бля, так наче, що, бля. Ну, що, забирай собі запчастини, це що там тобі забрав, генератор?
Ну, та я декотрі тут запчасті, це все сюди. Плюс, а там ще мішки з ячменем є, я ще поскладав у коляску, треба взяти там по 25 кіло. То легонькі. 10 мішків то. Отут сюди скласти це все діло, потім будемо продавати, бо то будемо бізнесменами.
Думаю, це так много я подержи. Це там мішки, коляска велика, слава Богу.
Ну, Ну то коляска то тобі вообще мені сі подобає. Все, запчасті я взяв, все цей. Та їдемо до тебе туди, зараз будемо ремонтувати твого трактора.
Нічого собі, я не знав.
Ну.
Ну добре, то десь, що, пішли. Візьмемо якісь запчастинки та будемо дивитися, що там треба саме трактор. Я думаю, в першу очередь масло поміняємо у коробці. А коробку ні, коробку здіймаємо геть.
Ну, та здоймаємо, та й зараз будемо це все діло крутити.
Масло поміняємо та й редуктор. Йо, але завжди в першу чергу треба все помити.
Ну, та помий керхера. Ну, то я виджу, що ти купив китайського керхера. Нічого собі.
Та ти собі теж купив, ні? Я видів, що тебе теж там є, чи нема?
Та в мене є там ще давній такий, стародавній.
Тебе май стара, тебе К5, в мене К6.
Ну, у тебе новіша модель, а в мене. Я виджу, що тут то вже трохи колеса помив, от, нічого собі, в нього красавець робив, такий во. Красунчик просто деякий чистесенький. Але там щось бринить у нього якийсь тут, треба йому, певно, що мощність підкрутити, бо він якийсь викрутив на якесь фуфло. Ну тепер підкручу. Ого! Десь як сіпнуло шлангом.
Добре, все вже така грязь, що це не відмивається, вже відмивати нема. Есь, який файний такий трактор, зелений.
Чуєш, та будемо зараз це все діло крутити, будемо там дороблювати. Тут ще подивимося до радіатора, вентилятора, тут ще до свічок, до речі. Так, уже тут підключу ці клеми, так, підключив плюс і мінус.
Ай, курча мать, шлях би ті впік, холера ти не харта, ай.
Щось стало?
Ай, як мені палець ударило, ти що, ненормальний чи що тобі, ой.
А ти що ліз мені туди під електроніку? Я електроніку провіряв. Я провіряв, чи фари працюють.
Та ти генератор підключав до того, до проводів, якраз до червоного проводу, кидається, коли заіскрило, коли ударило током. Холяра.
Та вибачай. Чекай, тут я підтримую клему, ти пробуй трактора запускати, чи запуститься, чи ні, бо ми їздили скільки то годин лише на базар.
Ну, добре, підключив до генератора. Дивись, три провода, так як має бути. Розумієш? Дивись, три провода. Червоний, голубий та й Зелений підключений.
Та зелений. Ну, ну, ну. То тебе ті провода гремнули током?
Ну, та червоний мене гремнув.
А ну, то я клему тримаю, ти пробуй заводити.
Давай, давай, пробуємо. Що, момент істини, вже третій раз пробують.
О, дивись, прокрутився, завівся.
З легкостю просто. А ну пробуй трохи їхати.
А ну. Ці подивлю, як хоч їздить трактор, нічого собі, взад, вперед, нормально все їде. Та як має бути. То Николаївич собі урвав такого файного трактора. Щось він там бурмотить, але я не чую. О, дивись, як погнав хлоп. Дивись, як його провіряти. Нічого собі він дав дьору на ньому. Дивись, як він сі тішить. Та головне, щоб зараз до Сидоровича у хату там не заїхав часом. Пліт десь. Чесно, я сказав по правді, він не знає, що я по спеціальності, то я хоч хотів током би його грянуло, але не так би сильно. Ну,
Весь, весь, світла задні роблять, передні, все як має бути.
Ну, то На елегантську, ти собі такого трактора купив елегантського, типу скажу.
видиш? Ну що тут робить? Поворотники роблять?
А ну включи. Во, лівий. Во, аварійку включи.
Аварійку?
Ну.
Я не знаю. Аварійку як це включає?
Та там така кнопка має бути. Посередині.
Нема аварійки. Я тобі кажу. То я, аварійки нема.
Ну то ми там зробимо кнопку аварійну.
Ага, тут є якась тут видко під кнопку, але нема цієї кнопки самої аварійки. То свій кигнув.
Ну.
Сам пальчик, розумієш?
Ну, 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 розумію, розумію.
Ну, де ти пробуй десь, а що він то? Ну, десь, у кабіні. Десь я даю газу, то й починаю тормозити, то щось там все світить. А ну десь подиви.
Ну.
Поїдь та й затормози. То щось починає тобі там якесь червоне, видиш? У кабіні.
Ага, виджу, виджу, виджу.
Просто там світить якесь.
Де ти є? Чуєш, а воно дає знак, що обороти падають на мотор.
Ага. Я понял, ага.
Видиш?
То видиш, файно, файно попаде. То видиш, такий елегантський трактор досить.
Ну, досить файно.
Такі гроші урвав, ну але ми й потратили десь 200 долярів на запчасті, ми ще ходили на ринок перший, нам не стало цих деталей. Це взагалі деталі не добрі.
То це взагалі металолом, так скажемо.
Продали добре. Ну, ми ще її змінили від металолому збавили тут гараж.
Ну.
Генератор то взагалі не крутить.
Ну, то мені сподобалось.
Новий, видиш, файний.
Ну.
Цей генератор елегантський. То у того діда Петра, але він не може, то дідо Петро файні запчасті продає. В нього нічого не, в нього вічно все робить. Це такий старенький, видко, що генератор старий, але ну, круто.
Ну, то все круто. Ну що ж, хлопаки, ми на цій прекрасній ноті будемо закінчити наше РП в селі ми... Блять. А як село сі називає?
Комлюково.
А, Комлюково, я хотів сказати Мічуріна. Ну що, хлопаки, на ось такій прекрасній ноті ми будемо закінчити нашу РП в селі Комлюково. Виходить, мій колега придбав от такого прекрасного собі трактора Юмза, так як він хотів, він давно за нього мріяв. Він собі там ще гроші відкладував, то йому виходить така, так скажем, пропозиція сі урвала. Він файно собі придбав. І тепер буде на господарстві працювати ось таким трактором у себе на колгоспі. Що, Миколаївич, радий, ні?
Конечно, тогда такий елегантський трактор. Все, всім пока.
Ну що ж, всім туди до зустрічі, кладіть подобайку та пишіть свої реакції та пишіть коментарі під цим відео. Якщо вам така рубрика подобається, пишіть свої реакції. Всім до зустрічі, пока-пока.